Граю проти шахіста зі Сполучених Штатів. Е4, d5 скандинавський захист на дошці. Побив на d5, кінь c3. Це основне продовження, є ще ферзь d6 і ферзь d8. Тут є d4, здається, хід. Основним недоліком цього дебюту за чорних є те, що чорні постійно потрапляють під темпи, тому відстають у розвитку. Так, зробив вихід ферзем на c7. Зазвичай на c7 напав на пішака d4. Кінь f3. Наразі у білих розвинуто 4 фігури, у чорних тільки одна. Чорні відстають у розвитку. А4 для того, щоб не було ходу b5, готують коротку рокіровку чорні. Також можу зробити довгу рокіровку, коротку рокіровку, коротку. На d7 походили конем і тим самим перекрили слона на c8. На e6 проходить жертва чи ні? Взяв, взяв, шах. Король відійшов на h8. На g5 кінь пішов. Там ладья закриває на f7. Так, на e8 може відійти, ще допомогти ферзь. Нема нічого. Що у чорних є хід на b6. Ну, слон відходить на a2. Все тримається. А якщо на e6 додати ще один удар, створити тиск, тоді б жертва пройшла. Але чорні можуть прибрати коня на b6. Не прибирають. Тоді проходить жертва на e6. Беру на e6. Він забирає, я шахом забираю, провисаю на e7 слон. Побив. Бачу, це чорні. Відійшов, все одно виграється фігура. Я б'ю на d7 і на e7 слон провисає.
Так, взяв, виграв фігуру. Ще взяв. Тепер мені вигідні розміни. Так, що можна походити тут? На Е5, напасти, на F7, на квадрат. Слоном можна на коня напасти. Він може походити слоном на Е6, перекрити ладью по лінії Е. Здвоївся. Тоді є хід кінь G5 на слон Е6. Кінь G5, напав на слона Е6, на квадрат F7. Якщо відійде слоном на c4, в мене b3 є. Розмінюю фігури, чим більше розмінів, тим посилюється перевага білих. Технічна позиція вже виграна за білих. Чорні могли б здатися, але суперник вирішив грати, мабуть, до кінця. Допомагають мені чорні, форсують розміни. Так, на e8 взяв. Тепер слона заберу. Ще ладью віддає, добре. Так. На F3, потім піду королем через квадрат F2, далі в центр. Так. F4, хочу ці слабкі пішаки по чорним полям знищити. Так, ще розмін, добре. Перевага зайвої фігури тепер посилюється. Спочатку взяти пішака, мабуть, краще на b5, потім забрати на а5. Побив, побив. Ну, тут вже немає що грати. У білих занадто велика перевага. Так, хочу G4 провести, не вистачає мені одного удару. H3 можна зіграти. Тоді буде хід G4.
G4. У чорних абсолютно безнадійна позиція. Немає вже сенсу її грати. Не знаю, чому чорні не здаються. Відійшов. Прив'язав короля чорних до пішака на g5, до захисту пішака на g5. Здався.